Спілкувалися. Нам треба вирішити, що детально по положенню, що ми робимо. Бо справді, ну, те, що ми приймаємо, тут ходимо, це просто, знаєте, просто ходити на комісію, наприклад, депутати не розуміють, навіщо ми тут присутні. Оскільки ми комусь даємо,
У мене там праздники вже.
А тепер кожен собі видруковує, так?
він все одно з порушенням ставить, так?
Я не видрукувала.
Немає можливості, немає процедури вплинути на цього підприємця. З другої сторони, кому не даємо, <laughs> все одно він ставить.
Угу. Угу.
І суд там декілька тисяч, тобто там, ну, чи тисяч, чи там не тисяч, просто він суд програє, заплатить і все. Просто, ну, треба просто, щоб ми для себе просто вирішили, що ми насправді приймаємо це положення, добиваємо його.
Народ.
Ну, бо ми, ну, не бачимо підстав просто тут розглядати якісь знову питання.
Рома, в якому ти кабінеті? Бо я на комісії по майданчиках, скажи, в якому кабінеті?
Ми ж минулого разу вирішили, щоб вам Петро передав положення.
Ну,
Передав?
То там, де Галя була?
положення нам положення не передав, але ми будемо зустрічатися з заступником Москаленко, ми розуміємо, що є питання процедура, яким відбувається, яким підстава демонтажу, наприклад, в Києві, як це відбувається, так, наприклад, можемо сказати.
А, добре, я зайду після комісії.
Тобто є попередження, попередження не виконують, незаконно, приїхали, демонтували, до побачення. От.
Це мусить бути прописано в положенні. Ми говорили минулого разу, що ви маєте переглянути положення.
Добре, ми про це говоримо, добре.
Чому вам не передали положення?
Просто, скажіть, будь ласка, просто навіщо нам все це сидіти, це все розглядати, приймати, якщо все одно їдемо, там, наприклад, на Чукарі, наші Чупринки,
Рінат Досихів.
там на куті, тобто на зеленій зоні не дали, стоїть. Тут біля ратуші стоїть. Просто все стоїть, просто, ну, сенс. Просто ходити, тратити час.
Добре, ваша пропозиція яка?
Наша пропозиція просто доробити положення і тоді питання розглядати.
Наскільки я знаю, ця ухвала розглядається персонально цієї
Просто немає сенсу просто все розглядати.
Дайте нам
комісії. Вона вже підписана.
Ми говоримо про маломобільні групи вже скільки часу, тобто ніхто не хоче це приймати.
Що це то ж нічого не
Віктор, чому не передали положення депутатам?
Він нас не говорити, що
Ми ж тоді, коли виходили на об'єкти, ми домовилися, що ви відразу передаєте положення депутатам.
сенсу. Так.
Вони до цього часу вже мали.
Так, Малець, я говорив з Малець, вона мала організувати з Москаленком.
Чи тут нарада текст треба було передати?
Ну, який як текст по контролю не врегульований.
Віктор, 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 Віктор,
Розумієте, нас знову...
Ні, то не це не проблема, пане Віктор.
Лілія Сергіївна, вже один раз починали робити одне, вже це все
Віктор, Віктор.
Борис.
переламали.
Перепрошую.
Тепер знову...
Це не пане Віктор.
У нас була чітка домовленість, що нам має прийти це положення, яке депутати готові були взяти на себе і його доопрацювати. Це було зроблено чи ні? По якій причині це не було зроблено, це питання вже друге. Це було зроблено чи ні? Не було зроблено. Тому, наприклад, ми там вважаємо, що зараз засідати і дурити один одного, самого себе і всіх підприємців і мешканців, це є неправильно. Якщо сьогодні, наприклад, ми засідаємо і приймаємо якісь рішення, вони виконуються, це є логіка. Якщо немає цієї логіки, для чого нам зараз приймати ці рішення? Ці підприємці, які ми погодили, чи які ми плануємо погодити, воно впливає взагалі на їхню роботу? Не впливає, тому що вони самі собі приймають рішення. Що вони хочуть, як вони хочуть, коли вони хочуть. Якщо ми говоримо про маломобільні групи, говорили та сторона площі ринок. Говорили про це, що метр 80 треба залишити хоча б на одному тротуарі площі ринок.
Так.
Вона залишена?
Так, ми зараз всім видаємо АХВ.
Ні, вона зараз залишена, навіть ті, які там зараз є стоять, майданчик.
Ті, що стоять, вони можна
Там нема судів.
Ні, ну оці, які зараз АТЕС, потім оце на куті, є метр 80 чи нема?
Я все.
Так вони мають ще старі документи, вони не можуть зараз взяти і змінити.
Нема.
Є старі, є перехідні якісь моменти, ми завжди
Ну,
Ні, дивіться,
беремо, обламуємо і...
ми вважаємо, що поки ми не приймемо нормального положення, там, де будуть підприємці дотримуватися цих правил, це все положення, воно просто не потрібно.
дивіться, зараз на сьогоднішній день, на даний момент, є 16 чоловік, які сидять, та? 16 чоловік, які сидять і просто розбирають кожне питання. Можливо, може, якщо в нас немає речагів впливу, ми тільки там підприємці роблять, що хочуть, а ми не маємо на це впливу, то поставити галочку, дозволити всім. І все, і не треба засідати. Ну, нам...
Чекайте, на даний момент є діюче положення, в межах якому ми змушені працювати. Ми якщо не будемо нічого робити, це ще буде гірше.
Ми вважаємо, що поки ми не приймемо нового положення, поки не будуть правил, оце все розглядати нема потреби, тому що воно не працює. Для чого це
Дивіться,
Ще ніхто не скасував,
робити?
справді багато підприємців, які ходять, добиваються, чекають їх документів, хочуть все було законно.
як?
Тобто є насправді деякі зараз, що хочуть, вони не поставлять без дозволів. А дехто просто ставить, це виходить, ми на рівні умови просто ставимо. Хтось хоче, хтось нагліший, він ставить, а хто законослухняний, він просто добивається, добивається і все стикається з якимись різними проблемами, чи йому щось не дають. Давайте є.
То ви, якщо перевести з русского на русский, то я так розумію, що ви до того ведете, що ви будете більш лояльними до людей, щоб вони так поставлять, а місто не буде отримати кошти, так? Чи як?
Ні, ми такого не казали.
Ні, ну я отак розумію, чи ні, чи я неправильно.
Ні. Мається на увазі, у нас нема речі, згідно чинного положення, у нас немає ніяких важелів впливу на той чи інший об'єкт.
Давай на того А фракція
Ну так і набагато що в державі ми не маємо.
Якщо, для прикладу... Прошу?
Ну то багато що в державі, пишуться закони, але вони не виконуються, наприклад.
Я погоджуюсь, то нам просто сісти і, ну я ж кажу, тоді для чого збирати оце все? Приймають, ставлять собі, що захочуть, та нехай собі ставлять. І ми не розглядаємо нічого, і тут от не сидять люди по 2-3 години. Або ми конструктивно підходимо до кожного питання і дивимося, вивчаємо. Якщо є порушення, відповідно, приймаємо рішення про демонтаж, чи штрафні санкції, чи ще щось. У нас це не передбачено, наскільки я розумію.
ми розуміємо.
Про демонтажі передбачені через суд.
Через суд
Районні
Ну, через півроку.
Це не працює.
адміністрації готують позов.
це не працює.
Це не працює.
Ну, а інакшого законодавства немає на даний момент.
Дивіться, наші пропозиції про зараз, ну, нема сенсу сідати. Ми будемо ініціювати зустріч зараз з депутатом, просто там, думаю, пан Андрій Москаленко зайнятий, просто механізм до, чим швидше зараз доробити тиждень, доробити час механізм. Ну, треба приймати на себе відповідальність, який буде механізм про демонтаж, штрафи, вивішувати, після того розглядатися ці питання. Це буде насправді правильно. Бо все одно всі майданчики зараз стоять. То що ми розглядаємо це, що вони вже всі стоять. Всі. Всіма з порушеннями, з подіями, ну, зі всім стоять. З парасолями, наприклад, там є в нас в парку Івана Франка, ну, без прив'язки. Ну, всюди чернігівське, все нормально, гарно. Біля Праги теж все чернігівське ці парасолі. Ну, Ну.
Я думаю, що комфорт мешканців і маломобільних груп набагато важливіше, ніж, наприклад, тих там 10 тисяч гривень, які ми за цей тиждень можемо отримати для міста. Ну, це неправильно.
Та не за цей тиждень, це за місяць.
Дивіться, ми над тим положенням працювали минулий рік весь. І воно мало бути прийняте на початку вашої каденції. На жаль, його не доробили. З різних причин я не буду уточнювати, так? Тому станом на 1 квітня, коли не було нового положення, то люди зверталися щодо майданчиків, треба було за якоюсь процедурою ці заяви і звернення розглядати. Тому ми його і розглядали за старою процедурою, тому що іншого виходу не було. Щодо нового положення, ви його можете допрацювати, але, очевидно, це регуляторний акт, і треба буде обговорення, громадські слухання, і це затягнеться, так, що сезон закінчиться. І тому мешканці все одно, ці підприємці все одно будуть штурмувати, щоб прийняли якісь рішення. Якщо є можливість, я не знаю, чи є така можливість, в старому положенні змінити тільки той розділ про демонтаж. Якщо це треба порадитися з юристами, бо я не певна, я думаю, що якщо би так можна було, то би вже зробили. І внести зміни до існуючого положення. Ми би тоді не забезпечили повністю всі наші потреби, тому що і потреби рестораторів там з маломобільними групами, з схемами, з всім решта, але хоча б був би цей механізм демонтажу. Я пропоную от закликати зараз когось з юристів і запитати, чи це взагалі можливо.
Є можливість, є можливість, дивіться, є у нас пленарне засідання 21.
Бо там справді є... Це просто регуляторний акт, ви зрозумієте, якщо це громадські слухання, то є
Ну, внесення змін до положення, то немає проблем.
воно мусить бути в межах чинного законодавства.
Ми приймали зараз зміни до, наприклад, до положення, я розумію, тобто немає проблем, не було, ми розуміємо, що не було політичної
Може, я до вас запитання
волі прийняти ці зміни, прийняти нове положення. Тобто, так, якщо в нас деякі питання в Львівській міській раді треба протягнути, вони візуються за вечір. Прям безліч можна, за вечір, тобто всі візи збираються і виносяться на сесію і приймаються, так?
Я вірю, але це регуляторний...
Не було політичної волі.
Послухайте, з минулими депутатами взагалі не було тяжко говорити.
Добре, ми вже півроку депутати.
Це положення ми опрацьовували без депутатів, самі, так? Але ми не врахували рестораторів і маломобільних, тому почали з ними це робити.
А, привіт.
Пізніше, коли ми вже це більш-менш, то там дуже-дуже з ними
А ти на місці?
Добре, ми розуміємо.
складно, тому що кожен своє бачення.
А, та тут на
Тому можна не
Наприклад.
комісію треба було секретар терміново.
видавати взагалі нічого і чекати, поки ви то положення приймете.
А хтось може понедільника?
Просто якщо ми будемо
Якщо б ви його прийняли на
Секретар
видавати, якщо ми не будемо
наступній сесії, окей.
говорить, звітувати за зміни
так видавати, видавати, просто ми ніколи це не приймемо. Ми повинні зробити якусь точку, щоб ми зрозуміли, що треба це прийняти, все.
404.
Більше чекати не можна.
Угу.
Наприклад, ми депутати приходили на тоді, коли мало бути, пам'ятаєте, ми з вами в коридорі перестрілися, наприклад, ця зустріч мала бути, виявилося, її перенесли, тобто і до сьогодні не відбулася зустріч. То вже пройшло скільки?
Я не розумію, чому взагалі нічого не Це дією, але
Десь 2 тижні. Вже десь 2 тижні пройшло, ми депутати прийшли, тобто, на цю зустріч.
А чому управління туризму, коли починалися робити, вони взяли це все, переламали, переробили, потім на півдорозі, розумієте, вийшло.
Ні, ну, ми особисто готові брати на себе цю відповідальність по цьому положенню і це все доробити. Я думаю, цей тиждень там чи два він ролі не зіграє. Якщо юристи тим більше скажуть, що можна внести зміни до цього положення, то це би цього вартувало.
Там можна, зміни вносять. Зміни можна вносити.
Потім не буде такої ситуації після цього, коли ми приймемо, що стоїть підприємець і починає розказувати, що от там депутати такі погані, бо вони там нам создають якісь там проблеми.
Просто вивіски
От нам треба цього уникнути, щоб ніхто нам не приходив і не притикав. Тому що ми там, скажімо, там зібралися буквально 3-4 там комісії, а нам починають вже притикати ті питання, які там, не знаю, по 5 років тут ну, розглядалися.
демонтовують, а майданчики подіум по пояс, не по пояс, все одно воно все стоїть.
Насправді, коли в інших містах, тобто це все працює, а у Львові просто воно не працює.
вивіски демонтує адміністративно-технічне управління.
То
ЛКП адміністративно-технічне управління.
я знаю, так.
По новому положенню ми прописали також, що вони мали би це виконувати.
Я до цього і веду, я маю це на увазі.
Так. Адміністративно-технічне управління каже, що вони не можуть цього робити з кількох причин, тому що вивіска – це є річ, яку вони можуть своїми силами зняти і кудись завести, але це є матеріальна відповідальність. Пізніше цей підприємець приходить і викуповує ту вивіску, чіпає з монтажу.
Так.
Літні майданчики, щоб їх демонтувати, їм треба мати куди забирати це все.
А ми ж їм на сесії виділили приміщення на цьому.
Дивіться, ми їм виділили, ми їм ще виділимо приміщення, достатньо приміщень.
І крім того, це є, ну, матеріальна відповідальність, за яку вони не хочуть братися. Начальник адміністративно-технічного управління категорично відмовився, щоб вони це виконували. Пропонував Галицька райадміністрація. З райадміністрації тим більше цього не можуть виконувати.
Знаєте, що у нас виходить? У нас виходить, у нас комунальні підприємства вказують Львівській міській раді, вищій своїй структурі депутатам, що вони хочуть, що вони не хочуть. Ну вибачте.
Та вони би мали мати ким це робити.
Вибачте, якщо ви не хочете, не можете працювати, до побачення. Написати заяву про звільнення, до побачення, якщо ви не можете.
Вони мають ким працювати, це все ж таки зводиться знову до політичної волі. Бо під час виборів, коли банер висів не там, де потрібно, або не цього прізвища, якого треба, по телефонному дзвінку, скажімо так, керівників, це знімалося буквально за 5 хвилин.
Це також неправильно, людям треба давати шанс.
Вони і знаходили драбину, щоб піднятися на другий, третій поверх. Це так, 5 хвилин банера немає. І все, і ти тоді потім його викуповуєш.
Ні, ну ви розумієте, давайте теж так реалістично відноситися.
Там вісім.
Ви розумієте, я вам скажу конкретний приклад. Біля майданчик біля порохової вежі. Це було просто гнилі балки, гнилі дошки. Як його було прізвище цього?
Я перепрошую, підійти до управління.
А, архітектор.
Фабрика Левинського, як його було?
А,
Котюка.
Що?
Кучук, так.
Воно в судах, це всі ті гнилі балки лежать зараз в холі порохової вежі. Тому що суд сказав, визнав це об'єктом його майна. То, що він незаконно його там ставив, це нікого вже не обходить. Розумієте, і зараз буде так само, якщо люди знесуть, як ви кажете, говорити легко, так якби. Я прекрасно розумію, чому ЛКП відмовляється демонтувати, тому що завтра прийде підприємець, подасть в суд, суд визнає, що це коштувало мільйон.
Та сосна, той подіум, розумієте, і зобов'яже назад міськрада це відновити.
Коли підприємці будуть розуміти, що це вони незаконно поставили без документів них, і з тих все можуть забрати, не всі суди будуть приймати однакове рішення. І всі будуть пробувати справді в законному полі працювати. Бо, вибачте, та Діана, просто Діана стоїть біля ратуші, ніхто на це не бачить, закриває очі. Якби зараз хтось поставив хтось інші столики біля ратуші, то би зразу просто цього його не стало.
Ми вже казали, давайте проведемо експеримент, поставимо 5 столиків біля міської ради, і ми будемо бачити, як за 5 хвилин тих столиків там не буде.
Ну, да.
От і все, а тут стоїть будка.
О, то зробіть експеримент, і будемо знати, яким чином демонтувати.
Представники з райвідділу. Там <clears throat> для демонтажу потрібні представники з райвідділу.
Сьогодні дощ, де парасоля.
Але міліція не буде проводити демонтаж, ну, спільно з районом, наприклад, якщо немає рішення суду. Потрібно описати все майно, хто буде на себе брати ту відповідальність.
В інших містах воно може існувати, у Львові воно не може існувати.
Ну, в нас міліція відмовляється, оскільки немає рішення суду, їм принесе рішення суду на демонтаж. Приїжджає виконавча, демонтовує. Так міліція участі брати не хоче.
А є юридичний відділ?
Так, юридичне управління.
Скажіть, будь ласка, ми можемо вносити до існуючого положення зміни?
Положення про розміщення літніх майданчиків, ну, звичайно.
Так.
Тільки в частині демонтажу.
Процедура яка?
Тобто тільки в частині.
В частині порядку демонтажу.
Так.
В частині порядку демонтажу.
Ну, якщо це прописати, то звичайно можемо. Тільки це
Тобто.
Тобто це не суперечить існуючому законодавству.
повинно бути.
Ні.
Чому суперечить?
Ні.
А процедурно як воно в часі відбувається?
Питаюся, чи не.
Це потрібно вивішення місяць, щоб воно було вивісено на сайті, чи не потрібно?
Положення, якщо я не помиляюся, затверджено ухвалою Львівської міської ради. Значить, це на сесії Львівської міської ради повинна прийнятися ухвала, якою буде внесено зміни в положення.
Та. Та. Про зміни. Все.
Розробляє виконавець, хто розробляв положення?
Правильно. Правильно.
Це, напевно, управління архітектури було виконавцем.
Тут проблем взагалі немає на пленарному засіданні в четвер прийняти зміни і все. І про це прописати. І сідати тоді справа.
Добре, а в чому буде полягати зміна? Що хто має вносити?
Дивіться, ми ініціюємо.
І все.
Чому районна адміністрація? Давайте є в нас комунальне підприємство яке? Львівська міська рада. Чому не може займатися?
Цікаво, яким чином районна адміністрація.
Прошу.
От я би хотіла то бачити.
Що?
Ну, конкретно хто в спромозі мати техніку,
А хто, наприклад, демонтовує вивіски у нас?
адміністративно-технічне управління.
Добре, ну правильно, воно повинно тим і займатися.
Ну тоді так, так.
Це не адміністрація.
Прошу?
Це ж не адміністрація, ви кажете адміністрація.
Ні, так ми говоримо про те, що або адміністрації, або інші ЛКП, і вибрати, хто це буде.
Ні, не адміністрація, ми не говоримо не.
Якщо потрібно там кількість штатних одиниць, то давайте ми будемо про це проговорювати. І якщо стоїть питання в техніці, так само, ну, це все до обговорення. У нас не одна машина висотка чи якась інша машина на Львів.
Це не проблема, було би бажання.
Евакуатор.
Є евакуатор, зрештою. Приїхали, забрали, поїхали.
Добре, що ми сьогодні робимо? Нічого не робимо.
Ми б, наприклад, особисто утрималися взагалі від роботи сьогоднішньої комісії тільки для того, заради того, щоб дати нам можливість цей тиждень там чи два пропрацювати нормальне положення, внести зміни і тоді посидіти навіть не 2 години, а й 10 годин там за один день і вирішити всі питання.
Або 2 дні.
Або навіть 2 дні підряд, щоб підприємці не були.
Не бачу Да? Економіка. Все, дякую.
Представники районних адміністрацій.
А почекайте, будь ласка, не залишитесь ще. А ви можете зараз залишитися з нами попрацювати по цьому?
Для чого?
Шевченківський.
Є.
А чого ти хочеш були КП
Галицька.
Є. Люба. Люба. Я вас хотіла щось попитати.
Люб, пора знати героїв лице, правда?
Ви що, вже по всьому чи як?
Ні, райони чекають.
На що попитаю
А там і ось.
Вони знову його не скасовують. Після того районна адміністрація вносить розпорядження.
Я Шевченківської.
Слухайте, я просив тут меморіальні таблиці, щоб ми просто кур'єром передавати довго.
Добре, нема питань, кому передати?
І завтра, ні, то голові на візу, а ну подивіться, всі Удовенко чи ні. А завтра би районний архітектор забрав, буде міжвідомчим.
Зараз нам Віктор дасть положення, і ми сідаємо, працюємо.
До учасникам АТО.
Удовенко є. Є, всюди. Удовенко є.
Є, 4. Тепер Личаківська.
Це що таке?
Франківський. Франківський і Галицький. Так, чекайте, скільки тут у нас районів? 4. Я.
Ага. А повертати кур'єру?
То передзвоніть, може, завтра буде районний. Якщо підпишеться, я буду попрошу, щоб вони завтра поцікавилися, забрали. Або в крайньому випадку кур'єром повернути. То вже не Якщо би було.
Добре, А кур'єром тут до вас,
Так, або дивіться, як буде під... Так, то кур'єр.
Як то робити? Чи вам занести?
Ну як би це вже без, бо довго, щоб не лежали, бо вже дзвонять за ті таблиці і всі, ну так. Зараз передавати кур'єром це знов буде туди, на це ще 3-4 дні. Бо назад це вже простіше. Можете навіть просто передати якось так, щоб воно довго не лежало. Бо я кажу,
Та я в приймальню зразу занесу, піду в приймальню до Лозинської і це. Секретарю залишу.
Що все?
А Іван Вікторович, а то назад сугубо до вас має повернути?
До нас повертати.
До вас.
Так.
А? Ой.
Я ще забула.
Ми повинні
Потрібні для чого?
Отак, ми зараз будемо варіант. Чи ми допрацьовуємо те, яке є нове, чи вносимо зміни в старе, яке є діюче.
Шикарна комісія.
Старе діюче, це нам дасть можливість оперативно зробити, а на новому ми собі потихеньку говоримо.
Але ви знаєте, що є ще рішення виконкому, яке затверджує порядок майданчика без прив'язки до
Рішення виконкому не минулого тижня було, так?
Ні,
Ні, воно 11-го року. Але визначений перелік і все, і він поки що в нього більше.
Але новий склад комісії, там було якесь додаткове рішення чи поправки.
Чекайте, то що буде, вони ще скільки часу розробляти будуть, то все, що через 2 тижні тільки
Так, ми зараз
Коли сесія районної на сесії має бути. Йде, собі хай рішають.
Протягом місяця.
Нашої думки так ніхто не питає. Там людям вже буде чекати.
Що все?
Ну, взяти, є рішення про недемонтаж в зимовий період літніх майданчиків, які не заважають прибиранню снігу або проходу пішоходів.
А що ми чекаємо? Що ми ще
Скільки подавали літніх майданчиків на дозвіл не демонтовувати,
Але воно є.
Керується ухвалою, але є ж внесення до тої ухвали.
Чи є Я думала, хтось забув.
Чомусь скільки питань розглядалося, все відмова, відмова.
Так, потім ми в суди подавали їх, тому що там такі літні майданчики, що
А з весни починається сезон, і він вже вважається законним. Питається чого? Так само треба розглянути питання по сезонний той.
Що погоджували проект, припустимо, там такі дерев'яні, які стоять будиночки.
Ну, є такі, так.
Як ж ти їх забереш? То не парасолька. І воно дійсно не заважає. Правда?
Розійшли, будь ласка.
Тільки старе, зараз
Ні,
Ні, це недавно взяли, але
Все, тоді до побачення.
В районі, наприклад, Галицькому ще є 7 літніх майданчиків, які встановлені незаконно. Їм дали попередження, по одному вже навіть, в принципі, будемо сьогодні давати матеріали з неподачі позовної заяви в суд. Біля Діани воно є в суді.